В серпні 2020 року Кабмін затвердив перший план заходів з реформування системи шкільного харчування. Відверто, перші кроки були найскладніші, але я щиро вдячна всім, хто одразу відгукнувся на мій заклик. Виявилося, що не тільки батьки, а просто свідомі дорослі люди справді піклуються про наше молоде покоління. І цей відгук був дуже потужним, і це саме ця синергія і дала нам можливість співпрацювати так ефективно. Дійсно, якісне харчування стало вже не тільки основою якісного навчання, але і в нашій свідомості це стало запорукою стійкості не тільки кожної окремої дитини, але й цілої родини. Впевнена, що з багатьма проблемами, які були у нас перед початком цієї реформи, зіштовхується багато країн, і ми знаємо відповіді і готові їх надавати.
Здоров'я наших дітей – безумовний пріоритет України, тому наші зусилля та інвестиції в цьому напрямку є виправданими і необхідними. Станом на сьогодні 1,8 мільйони учнів середніх шкіл забезпечені харчуванням. З них близько половини харчуються безкоштовно гарячими сніданками або обідами за рахунок коштів, які надає держава. Здійснена велика робота з формування якісного шкільного меню. Здійснюємо планомірну модернізацію харчоблоків у школах усіх регіонів України, які до цього десятиліттями не оновлювались. На майбутнє маємо також амбітні плани. У 2025-2027 роках прагнемо модернізувати понад 800 харчоблоків та створити 12 фабрик кухонь, які доставлятимуть їжу до цілої низки шкіл і дитячих садочків. Пілотний проект такої фабрики вже реалізований в Бучі на Київщині. Разом ми зробили дуже багато, але не зупиняємося, адже зможемо зробити набагато більше.